Для розв'язання рівняння перенесемо доданки справа наліво, помінявши знаки, ми будемо мати, що х у квадраті мінус 12 мінус 4х плюс 12 дорівнює 0. Знищуються протилежні, маємо х в квадраті мінус 4х дорівнює 0, х виносимо за дужки і далі скажемо, що або х дорівнює 0, або х мінус 4 дорівнює 0, тобто х дорівнює 4. 0 і 4 – це корені нашого рівняння. Як ми бачимо, це варіант D. Далі розв'яжемо наступне рівняння. Так як у нас корінь кубічний з 3х, він дорівнює мінус 4, звернемо увагу, що корінь кубічний непарного показника може бути від'ємним числом. Далі ми ліву і праву частину піднесемо до кубу. І в результаті будемо мати 3х дорівнює мінус 64. А отже, х дорівнює мінус 64 треті. Дріб неправильний, виділяємо цілу частину, ділимо 64 на 3, це буде мінус 21,1 третя. Ось таким коренем є у нас число, і це число належить, як ми бачимо, проміжку А. Це число менше за мінус 20. Далі, для розв'язання наступного рівняння, ліву і праву частини його піднесемо до квадрату. Тоді корінь зникне, і в нас будемо мати, що 5х плюс 10 дорівнює 4 у квадраті 16. Отже, 5х дорівнює 16, віднімаємо 10, 6. Для того, щоб знайти х, ми 6 ділимо на 5. І це буде дорівнювати 1,2. Варіант Д.